Сушіння трансформаторів методом низькочастотного нагрівання. У наших попередніх відео ми вже говорили про те, що ізоляція – одне з найуразливіших місць трансформатора, і фактично термін служби трансформатора визначається терміном служби паперової ізоляції. На термін служби паперової ізоляції великий вплив має волога, яка сприяє деструкції молекул целюлози та зниженню електричної міцності. Тому протягом усього життєвого циклу трансформатора вологу з ізоляції обмоток необхідно періодично видаляти. Залежно від того, де доводиться обслуговувати трансформатор, сушіння ізоляції проводиться з витягуванням або без витягування обмоток. Компанія GlobeCore розробила технології та обладнання для сушіння твердої ізоляції трансформаторів, яка застосовується в обох випадках. Сушіння з витягуванням обмоток може виконуватися у вакуумній печі У С. Сушіння без витягування обмоток може реалізуватися за рахунок установки обдування гарячим повітрям суховій. Установки безперервного сушіння трансформаторної оливи сорбентом ес ем ем двісті шістдесят С, установки термовакуумного сушіння ес ем ем чотири дроб сім або установки вакуумного виморожування водяної пари «Іній». У цьому відео ми розповімо про те, як реалізується метод низькочастотного нагрівання, який є одним з найдосконаліших методів сушіння обмоток трансформаторів у плані ефективності видалення вологи, а також економії часу та енергії. При проходженні змінного струму через провідник електрони, що рухаються впорядковано та з певною швидкістю, стикаються з атомами речовини, з якої виготовлений провідник. При цьому частина енергії електронів перетворюється на тепло і провідник нагрівається. Ідея методу низькочастотного нагрівання полягає в тому, щоб зробити це тепло контрольованим та використовувати його для видалення вологи з ізоляції обмоток. Щоб реалізувати цей метод на практиці, нам необхідно за допомогою частотного перетворювача перетворити мережевий трифазний струм частотою п'ятдесят або шістдесят герц на трифазний струм частотою один герц. При цьому значення амплітуди перетвореного струму не має перевищувати номінального значення струму для високовольтної обмотки. Далі струм уже низької частоти подається на високовольтні обмотки відключеного трансформатора, а низьковольтні обмотки при цьому замикаються на коротко. Завдяки магнітному зв'язку між обмотками високої та низької напруги в обмотках низької напруги також починає протікати контрольований струм.
Внаслідок протікання низькочастотних струмів обмотки високої та низької напруги нагріваються зсередини до типової температури сушіння сто десять — сто двадцять градусів Цельсія. Щоб запобігти перегріванню, у процесі сушіння температура обмоток постійно контролюється. За рахунок того, що при нагріванні струмами низької частоти джерелом тепла є безпосередньо обмотка і нагрівання йде зсередини, видалення вологи з товщі ізоляції проходить швидше та повніше в порівнянні з іншими методами нагрівання. Метод низькочастотного нагрівання може застосовуватися як для сушіння нових обмоток до їх встановлення в трансформатор, так і для сушіння обмоток вікових трансформаторів. При сушінні нових обмоток з метою підвищення ефективності метод низькочастотного нагрівання може використовуватися разом із вакуумними камерами. У цьому випадку струми низької частоти добре прогрівають обмотки, а волога, що виділяється у вигляді пари, відводиться з камери за рахунок вакуумування. При сушінні обмоток вікових трансформаторів спільно з модулем низькочастотного нагрівання одночасно можна використовувати установки термовакуумного сушіння або вакуумного виморожування водяної пари. Це дозволяє обійтися без витягування обмоток із трансформатора. У процесі нагрівання обмоток волога переходить із паперової ізоляції в оливу, а з оливи видаляється за допомогою установки термовакуумного сушіння. Після одного циклу сушіння вміст вологи в твердій ізоляції трансформатора не перевищує одного відсотка. Метод низькочастотного нагрівання може використовуватися для сушіння обмоток нових та діючих трансформаторів будь-якого габариту в ремонтних цехах та польових умовах. Якісне сушіння з використанням низькочастотного нагрівання підвищує електричну міцність та подовжує термін служби твердої ізоляції трансформаторів як мінімум на десять років, а частіше й більше. А які методи для сушіння ізоляції трансформаторів використовуєте ви? Діліться своїм досвідом у коментарях. Щоб не пропустити наших нових відео на тему обслуговування трансформаторів, підписуйтесь на канал GlobeCore для отримання повідомлень.